Можна ФОП другої групи єдиного податку приймати розрахунок за товар з карти інших країн через термінал? А я не впевнена, я не знаю, чи воно технічно це проходить. Якщо воно технічно проходить, то тоді можна, тому що це можливо, на тих картах налаштована конвертація їхньої валюти в гривню. І тому ви на території України виставляєте цінник в гривні, у вас термінал працює гривневий, а вони тільки валютною картою клікають, відбувається конвертація і списання гривні. Знаєте, де може бути? За товар точно може бути, ну, можна бути. А от за послуги, тут уже питання, тому що, наприклад, якщо я надаю бухгалтерські послуги, я ФОП другої групи, я маю право надавати послуги лише резидентам України. Якщо до мене на мій еквайринг прийде розрахунок від нерезидента, тому що я не знаю, по карточці там, напевно, не буде видно, що це громадянин України чи не громадянин, буде видно тільки іноземне конвертація з іноземного банку. Мені прийдеться доказувати, що я надала послугу саме громадянину України, який розрахувався зі своєї валютної карти. Товар спокійно, а послуги тут треба вже уточнювати, так скажу. Потрібно робити інвойс, не розумію, на яку суму. Ви робите інвойс в момент виведення коштів, правильно ж, з того Etsy на Payoneer. Проговорю обов'язково цей момент. В Payoneer, коли у вас кошти не заходять на ваш ФОПівський рахунок, там написано інформаційні послуги. Тобто не за одиничку, там будь-чого якогось, я не знаю, косметичного засобу або якоїсь ручної поділки, або одяг дівчат. Не за сукню, а за інформаційні послуги. Тому рекомендую додати вам для підстраховки собі КВЕД інформаційні послуги. Так, а інвойс ви робите на те, яку суму ви виводите. А те, що ви фіксуєте в своїй книзі обліку доходів, ось це вже інша історія. І от в книзі обліку доходів ви маєте зафіксувати 100 євро по курсу НБУ, коли вони вам надійшли по факту.